Ну ось нарешті, нарешті я знайшла, де я буду жити. Мені запропонував один такий гарний, гарний гуцул саме цей будинок. І гори, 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 гори навкруги. Сказав, що я буду його господинею. Сказав, що буде мене слухатися. Так що гуцула я вже знайшла, але я така привередлива. О, якщо до мого, а, що в мене триває відпочинок, якщо мені запропонують щось, може, на краще, то я чекаю на пропозиції. Але на крайній випадок піде, піде хлопець з квадроциклом і сказав, що в нього є дуже гарна трембіта. Отак. Так що будемо мати бізнес з ним. А я така бізнесова лі- леді, тому машина є, гори навкруги, бізнес є, там хтось крякає, не крякнув, а крякає. Так, ще маю отакого отакий І моцик є.
Коня.
Так що отак от. А що ви думаєте? Я буду гуцулкою Ксенією, але буду гуцул, гуцулка Наталі. Він ще, правда, за це не знає. Але що? Я вже зрозуміла, що він вже попав в мої сіті. Все буде добре. Так що маємо вже те, що маємо, і радіємо тому, що є.